Шукайте однокімнатну квартиру з автономним газовим опаленням, куди можна відразу заїжджати і жити, і не за всі гроші світу, тоді додивіться це відео до кінця. Ця квартира вам точно зайде. Вхідна група з вмонтованою шафою і домофоном для вашої зручності, доволі просторий санвузол. Пральну машину, до речі, також залишаємо. Так, подивіться, класна, світла, простора кімнатка. Телевізор, кондиціонер, в принципі, все є, все, що ви бачите на даному відео, все залишається. Вікна виходять на південну сторону, в двір буде тихо і сонячно. Далі кухня, також, як бачите, повністю укомплектована. І знову ж, все, що ви тут побачили, все залишиться вам. Звичайно, якщо ви її купите. З кухні є вихід на просторий балкон, де сховався двоконтурний газовий котел. І так, до речі, в квартирі є ще тепла підлога, кухня, коридор та санвузол. Коротше, скрізь де плитка, там і тепла підлога. Квартира реально тепла, квартира в серединці, на другому поверсі з шести, автономне газове опалення, будинок зданий в експлуатацію в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто вже повністю заселений, не буде оце нічого вам жужжать, там ніхто не буде вже робити ремонти. Коштує вона шістдесят п'ять тисяч доларів, звичайно, що присутній торг.